ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три дев'яностого року, не фарбована в оригіналі. Поїхали подивимось. Мої вітання на каналі AvtoExpert. Друзі, дев'яностий рік машинка, вся в рідній фарбі, в оригінальному салоні. Зверніть увагу на кермо. Пробіг у нас тридцять дев'ять тисяч. Полізли під капот, заглянемо. Що ми маємо тут? Ну, тепер розрив емоцій. Рідна запаска. Хто таке бачу? То не ржава обработочка. То не можу передати відчуття. Сигнал працює, все працює. Огонь. Для тих, хто зараз каже, що я брехун, що вона фарбована.
сто один мікрон, вісімдесят три, вісімдесят шість, дев'яносто три, вісімдесят дев'ять, сто дев'ять, сімдесят три, сто один, сімдесят сім, сімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят два.
Вона не фарбована. тридцять три роки машинки. Я думаю, вона заслуговує на лайк.